З миром Божим хотів поділитися відкровенням, те, що ми зараз живемо за часів п'ятої печатки, де показано, що душі убієнних за Слово Боже, за свідчення Ісуса Христа, волають до Господа і говорять: Господи, доколи ти ще не судиш і не мстиш за кров нашу. Отож, дедалі гірша ситуація в світі, все більше християн притисняють, убивають, висміюють, переслідують, і навіть де здавалося християнські країни, які раніше дійсно стояли в Слові Божому, сьогодні притисняють права християн. І в історії відомо, як і в Помпеї постраждав і єврейський народ постраждав за вбиття дітей Божих, за учнів Ісуса Христа. Прийшло руйнування навіть в Єрусалим, прийшло руйнування в Помпеї. І Господь показує, що і за це прийде і зніметься шоста печатка. Прекрасне свідчення Петра Яшека рекомендую прочитати, де він був заключений в тюрмі з ІГІЛ, визнавцями ІГІЛ, і що він перетерпів, і показує дійсно сенс християнства, який дає до роздумів і аналізу свого життя і свого християнства. Є прекрасна книга «Заключений з ІГІЛ», де розповідається історія його, і це була історія не так давно, у 2017 році. ПЕТР ЯШЕК – це чеський пастор, який потрапив у в'язницю в Судані, де допомагав християнам. Тому рекомендую, прочитайте, дуже цікава книга, дуже цікава історія про те, як навіть там, будучи в таких муках, в таких стражданнях, зберегти віру і знайти сенс життя свого в тій ситуації. Амінь.